Ви колись чули про піраміду Маслоу? Це піраміда, але схожа на список потреб, які людина має задовольнити у строгому порядку. Першими у цьому списку йдуть фізіологічні потреби. Потім йде потреба у безпеці та захищеності. Як на мене, багато людей в силу об'єктивних економічних факторів чи власної обмеженості зупиняються тут. Наступна сходинка піраміди Маслоу англійською називається Belonging and Love – приналежність та любов. Як на мене, дуже багато людей не можуть ступати на цю сходинку або з економічних причин, або із причин власної якоїсь обмеженості. І що якщо я вам скажу, що ступити на цю сходинку можна через вивчення історії власного краю? Це Влад на каналі Владові Думи. Я роблю розважальні коментарі на політично-соціальні теми. І останнім часом дуже багато контенту щодо того, як Україну експлуатувала чи зневажала Росію. Увесь він може здатися притягнутим за вуха до цієї дискусії, бо в ньому більшість бід і навіть загальні риси нашого суспільства приписуються саме пагубному російському впливу. Однією з поверхневих тем розмови є мова. Чому українські міста так часто говорять російською? Як людина, в якої у дипломі написано «економіст», для мене все ясно. Тобто це дія макроекономічних факторів, якщо переводити їх на суспільні. Давайте уявімо це з цієї перспективи. Якщо ви маєте владу над здоровенним авторитарним апаратом опресії, ваша задача зробити суспільство максимально однорідним і зросійщити людей – це найпопулярніший і найрозповсюдженіший метод такого впливу. Як заставити людину говорити іншою мовою? Це дуже непросто, якщо дивитися на індивідуальному рівні. Всі відео суперечок про обслуговування в ресторанах не російською, а українською мовою – це дуже хороший доказ такої складності.
Почему украинский, не украинский, как бы, я тоже не понимаю. Потому что я всю жизнь разговаривала по-русски, и мне странно, потом я спросила, что вы так вот встречаетесь, говорите, я хочу тебе, ну это же колхоз.
Якщо зробити, наприклад, на державному рівні всі університети, школи і дитсадки російською, так ви заставите людей вивчити російську, бо ж освіта – це одна з найголовніших суспільних потреб. Потім зробіть російську мову головним критерієм прийому на роботу на підприємствах. Говориш російською – маєш роботу, не говориш – не маєш. А тепер уявіть людину, якій ніхто навіть межи очі не лізе, але куди не глянь, для всього потрібна російська мова. Вона її вивчить, і через два покоління і 50 років ця мова просочиться до її дітей, і вони будуть думати, що Всі говорили завжди російською століттями, і так вже виходить, що у нас російські міста.
Жили всю жизнь. Но если мы всю жизнь говорили по-русски, мне странно, что если вы одесситки, вы бы даже так разговаривали.
Це вибір.
Если вам по работе это нужно, это другой вопрос. По работе. Но я так понимаю, это подружки. Ты работаешь здесь, а это подружки.
А тепер уявіть, що мова – це лише один із цілого арсеналу інструментів. Наприклад, за життя Олена Пчілка із садиби Драгомановів зробила такий собі музей їхнього роду, який подарував, я маю на увазі рід, цілий виводок поетів та інших видатних людей українському народу. Більшовики цю садибу зрівняли з землею, бо вона є маяком української культури. Була. Ви можете знайти фотографії цієї садиби, але саме місце вже не існує. От такі дії впливають на суспільство, як ви думаєте? Питання риторичне. Зараз Гадяч – це просто місто на 20 тисяч осіб. Там немає ні цієї садиби, ані згадки, наприклад, про те, що у 17 сторіччі на декілька років це була де-факто столиця Лівобережної Гетьманщини, що дуже цікаво. Місце просто світиться історією. І через назви міст, там типу Пушкіна і Леніна, більшовики стирають пам'ять про такі видатні події у тих людей, які живуть в цих місцях. Коли мене питали, звідки я, то мені було якось ніяково казати Сміла, коли я був молодий. Що воно взагалі таке? Але згодом я зрозумів, що прямо дуже багато людей або самі зі Сміли, або знають когось звідти. У когось звідти батьки, у якихось родичів звідти батьки. Потім я згадав, як зустрілися моя мама і тато. Їх обох послали на радіозавод «Орізон», який був найбільшим заводом такого типу в Україні на той час. Казати, що я зі Сміли, стало комфортніше. Я ще жартував, що можна думати, що ти не знаєш нікого зі Сміли, але варто лише попитати, всі знають когось зі Сміли. На запис цього відео мене надихнуло кілька речей. По-перше, мій друг навів мене на отамана Чучупаку, про якого є навіть пісня. Почитавши трохи історії, я зрозумів, чому мер Черкас, коли на нього наїхав Зеленський під час локдауну, сказав, що ми – це край козацький.
Черкаси будуть чинити опір.
Черкаські козаки найдовше чинили опір радянській окупації. Можете глянути не дуже історично точний, але дуже цікавий атмосферний фільм «Чорний ворон», почитати книжку Василя Шкляра. Атмосферу все це передає дуже добре. Я ще малим був у Мотронинському монастирі і на дубі Залізняка.
Обидва місця – це неабиякі місця сили для черкащан, бо Холодний Яр – це дуже потужний символ національного спротиву і ідентичності. Це серце України. Навіть подивіться на карту, на форму цього місця. Якщо ви з маленького містечка, то я рекомендую просто зайти на офіційний сайт, і майже всюди є історія міста, написана якимось, скоріш за все, місцевим шкільним вчителем історії. Якщо заморочитися, можна навіть знайти, хто це, і позвонити, і позадавати питання щодо оцієї от історії. Я думаю, вони будуть більш ніж щасливими вам допомогти і зарадити. Рекомендую читати історію з кінця, бо багато які події ви будете пам'ятати особисто, якщо ви в цьому місті жили. Наприклад, у Смілі у 12-му році було реконструйовано фонтан. Це реально записано в історії міста. Я пам'ятаю пов'язану із цим всім драму, бо його реконструював чи то власним коштом, чи коштом партії Вадим Решетняк, який дуже рвався у мери міста, щоб потім пробитися у Верховну Раду. Але через надмірну політичну хвацькість своїх опонентів нікуди він не пройшов, а будучи мером міста, я навіть і не впевнений, чи жив він у Смілі. Колись я пішов на зустріч із виборцями, де мав бути цей Решетняк, і туди прийшов якийсь його представник. Люди ледве не порвали бідолагу. В 2009 році в Смілі відкрили фабрику морозива «Ажур». Році десь так у 2011-му я вчився в технікумі харчових технологій і в рамках курсу лекцій харчового виробництва нам влаштували екскурсію на завод, де доволі привітний мужик розказував про унікальність обладнання і деяких вузлів. Як зараз пам'ятаю, що він сказав, цей аератор є тільки в мене і в Майкла Джексона, у дуже недолугій відсилці до, навіть не буду казати якого серіалу. У 20-му сторіччі Смілу потрясали абсолютно всі ті самі біди, що і інші частини імперії, а по суті збудували це місце у тому вигляді, в якому воно зараз є, графи Бобринські. Також дуже крутою є легенда дівчини Сміли. Вона на гербу ламає стрілу. Це невідома дівчина, яка показала нашому війську шлях у тил татарів. Татари були розбиті, але дівчину зачепила стріла, яку вона, власне, і ламає. Що дуже символічно, аж мурашки по шкірі. Це дуже потужно. Але треба трошки віддалитися від історії одного міста і дивитися ширше. Одним з надихачів мене на це відео є Зазюлін із своєю піснею «Черкащина». Для мене небесами Черкащини і найближчим до Бога місцем є Холодний Яр. Якщо подивитися в Google картах, то цей заказник всипаний місцями сили.
Як Буда, так і Мельники – це два суперживописні села. Тут ще й могила того самого Чучупаки, про якого я згадував вище. Це відео роблю, бо довгий час, особливо коли почав жити в Києві, думав, що моя рідна земля – це просто біографічний факт. Але такі думки шкідливі і, скоріш за все, нав'язані росіянами. Цими назвами вулиць, і Онєгіна, Печоріна, і от це все халабала. І я зрозумів, що де б ви не жили, ви можете, в принципі, знайти якийсь клаптик історії і щось, що робить ваше місце видатним. І це може бути частиною вашої особистості, яку у вас могли відібрати. От, власне, і висновок цього відео. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі. Можливо, якісь є частини вашої історії, історії ваших міст, які дуже цікаві. Мені було б дуже цікаво почитати. Я люблю відповідати на коментарі, я не матюкаюсь, можна відправляти відос мамі. І на все вам добре, хай щастить.